Володимир Назаренко, заступник командира батальйону «Свобода», лейтенант Нацгвардії України. Володимире, вітаю вас в нашому ефірі.
Добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі.
Доброго ранку і вам, рада бачити. Маємо останні повідомлення від Міноборони про те, що загострюється дещо ситуація на Сході, зокрема на Бахмутському напрямку. Хочемо від вас почути з перших вуст, що зараз відбувається на тій ділянці фронту, де, де ви можете, де ви перебуваєте, власне, з того, що можете розказати нам.
Дійсно, насправді загострюється ситуація. От, власне, теж не маю так багато часу, але дякую за можливість висловитися. Прямо зараз відбуваються і обстріли, і артилерійські дуелі, і спроби ворога просуватися. Вони несуть величезні, величезні втрати. От тільки зараз там, ну, декілька там орків не завжди лишилися в українському чорноземі його вдобрювати. І ну, насправді дуже-дуже важка ситуація, але все ж таки ініціатива як на Бахмутському напрямку за е, нашими побратимами зі Збройних сил України, зокрема третій полк, третя штурмова бригада, двадцять восьма бригада, тобто ми вітаємо зусилля е, наших побратимів, так і на напрямку, де стоїть четверта бригада Національної гвардії, частина якої ми є, дуже-дуже гаряче з самого ранку, там вже котрий, котрий, котрий тиждень, тому що не вщухають ні обстріли, ні спроби ворога просуватися.
Угу.
Дуже багато орків ворог кидає на поповнення якості резервів. Вони не встигають, скажімо так, свої втрати, але все ж таки все нових і нових присилають, пересуваються. Ми наносимо по ним ураження нашою артилерією, мінометами, АГСами, там, будь-якою зброєю наносити все більше і більше уражень. І от навіть в ці хвилини тривають бої, навіть в ці хвилини знищуємо ворога тільки на одному маленькому напрямку, де стоїть наш батальйон, де стоїть а, четвер, ну, четверта бригада Національної гвардії «Рубіж».
Які молодці, дякую вам дуже за це. Скажіть, будь ласка, пане Володимире, я так розумію, що росіян зараз і на вашому напрямку також є дуже велика перевага в повітрі. Що скажете? Що, в принципі, теж ускладнює роботу вашу, вочевидь.
Ну, власне, дійсно, ворог завдає ударів і авіабомбами, і е, нурсами, і якимось там, ну, веде штурмову авіацію, але в більшості випадків ворог, на жаль, має перевагу в артилерії, в кількості, зокрема, в кількості боєприпасів. Вони навіть особливо не маскуються, але мають величезну, величезну кількість боєприпасів, яку просто випускають. Їхні артсистеми знищуються, наноситься по ним удар, вони виставляють нові, ну, як нові, старі з складів глибоких зберігань стволи, там розконсервували таких динозаврів, як С шістдесят, тобто зенітну установку, яку використовують в якості там турбуючого вогню. Постійно використовують зенітні установки не по повітряним цілям, а в якості турбуючого вогню. В якості артилерії використовують протитанкові гармати, рапіри тощо і тощо. Я не можу сказати, що це дозволяє їм вести прицільний вогонь, що вони там мають якийсь успіх, але за рахунок величезної кількості боєприпасів вони завдають такого турбуючого вогню, який постійно-постійно накриває, і ну, це є певні складності.
Угу.
Тому задача сил оборони, задача нашої артилерії – це працювати на випередження точково, враховувати їхні вогневі засоби і взаємодії з артророзвідкою, аеророзвідкою наносити по ним вогневе ураження.
Чи можете зараз ви сказати, Володимире, хто вам конкретно протистоїть на цьому напрямку? Ну, враховуючи те, що там вагнерівці пішли, була інформація про те, що там помічені зараз на фронті представники інші приватних, інших приватних військових компаній, їх там пов'язують із «Газпромом». Що ви скажете?
Це вже прерогатива розвідки трактувати, хто проти нас стоїть.
Mm.
Я як офіцер-артилерист бачу в приціл камери, квадрокоптера, того самого Мавіка, ворога. І моя задача, чим більше їх накрошити, тим, тим краще. Чим, щоб були влучні постріли, щоб кожен, кожна наша міна, кожен наш снаряд лягав, ну, раціонально використовувати, економити снаряди і якомога більше знищувати ворогів.
Угу.
Тому, чесно кажучи, немає ще таких е, камер з таким зумом, щоб подивитися, який дрон.
Угу. Це я, знаєте, вас запитувала на предмет підготовленості їхніх, там, штурмовики, не штурмовики.
Дії приблизно однакові, це окопна війна, вони дуже сильно окапуються, постійно копають, копають, постійно пересуваються, постійно якісь маневри роблять, несуть величезні втрати під, під час цих маневрів, але все ж таки от вибирають таку тактику, вона притаманна всім без виключення підрозділам, тобто окапуватися, окапуватися. Розуміють, що по ним постійно може бути нанесений прицільний вогневий удар, і тому вони хочуть, ну, скажімо, незважаючи на те, що це орки, вони теж, на жаль, хочуть жити. І е, для них єдиний метод вижити – це якомога глибше вкапуватись, тому що е, якщо будуть відступати назад, їх свої, що стріляють вперед, підуть, вони нарвуться на наші кулемети, і от е, постійно доводиться їм терпіти і нести втрати, підкреслюю. В першу чергу нести втрати під обстрілами. Єдиний метод для них – це вкапуватися, але особливо це їм не допомагає.
Ну, бачите, орки хочуть жити, але їхні бажання не співпадають із нашими. Е, тому я вам дякую за вашу роботу, Володимире, і вітання хлопцям.
Дякую вам.
Обережно, бережіть себе, дуже хвилюємося за вас тут всі, тримаємо кулаки. Дякую за роботу.
Дякую.
Володимир Назаренко був з нами на зв'язку, заступник командира батальйону «Свобода», лейтенант Нацгвардії України.